Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією. Ну і, звісно, бажаю вам усім приємного прослуховування. Ми з чоловіком познайомились під час навчання в медичному університеті. А ось після його закінчення ми вже побрались. Потім обоє довго проходили інтернатуру і ледь зводили кінці з кінцями через наші малі доходи. Грошей на своє житло, звичайно, у нас не було. І як добре, що мої батьки ласкаво запропонували нам жити з ними. Це значно спростило наше життя, адже мама постійно допомагала з їжею і прибиранням, поки ми цілими днями пропадали на роботі. Пройшло трохи часу, ми змогли назбирати достатньо грошей на власну квартиру. Зробили там сучасний ремонт, а коли зрозуміли, що заробляємо достатньо для хорошого життя, то зважилися на народження маленької принцеси Софійки. На роботі ми були разом. Завжди обідали у лікарняній їдальні, обговорювали якісь моменти життя лікарів. Нещодавно у наше хірургічне відділення прийшла нова медсестра, яка допомагала моєму Дмитрові на операціях. Одного разу наш звичайний обід перервала ця медсестра Марія. На мій подив, вона заговорила лише до Діми, і він мило їй відповідав. Розповідав про тяжку операцію, яку йому потрібно буде виконати за декілька днів. Навіть сказав про особливості хвороби і складність оперування через запущеність. Та от Марія не вдавалася у подробиці, перевела розмову у розважальне русло. А мій чоловік бадьоро її підтримав. Мені здалося, що між ними зав'язався якийсь особливий діалог. Можливо, навіть було трохи флірту з обох сторін. На мить я замислилась про наші стосунки і зрозуміла, що давно наші розмови не були такими насиченими і веселими. Ми завжди обговорювали пацієнтів, новини, сімейні проблеми, побут, донечку. Як давно я не чула з його вуст ласкавих, ніжних слів. Невдовзі дівчина пішла, а на моєму обличчі можна було прочитати невдоволення. Та от Дмитро розпливався у посмішці, і коли я запитала, з якого часу він обрав собі в найкращі подруги Марію, він просто відсахнувся і пішов у свій кабінет. За декілька днів після цього я зробила зауваження медсестрі з поста, бо вона відволіклася і пропустила дзвінок, а у відповідь я почула фразу, яка змусила мене задуматись на весь день. Можливо, вам потрібно пильнувати свого чоловіка, а не колег? Я довго мучилась у роздумах, а наступного дня наважилась підійти до цієї медсестри і запитати прямо, що ж вона мала на увазі. Вона не стала нічого приховувати, а одразу розповіла мені про підозри колективу. Мовляв, всі помітили, що Дмитро Михайлович часто проводить час з новою медсестричкою Марією.
Щоб не мучити себе, я підійшла до чоловіка і запитала у нього про це. А у відповідь отримала тільки злісні фрази про те, що йому цікаво говорити з молодим спеціалістом, який може похвалитися новими знаннями. Незрозуміло лише, які знання може дати медсестра досвідченому хірургові. Через кілька днів я побачила їх знову двох на сходах. Вони ніжно трималися за руки, і мене аж перетрусило від думки, що він справді мені зраджує. Дика параноя вхопила мене, і я, як підліток, почала займатися шпигунством, відстежувати дзвінки, повідомлення в телефоні Дмитра. Напередодні новорічних свят я знайшла в шафі з одягом чудову золоту каблучку з камінчиком. Так зраділа, що чоловік вирішив мене потішити, що забула про всі підозри і недомовленості. Традиційно ми поїхали на корпоратив. Всі веселилися, випивали, танцювали, а я тішила себе думками, що завтра під ялинкою знайду подарунок мрії. Танцювати мені не хотілося, їсти також, тож я вирішила, що час додому. Людей було багато, і знайти Дмитра було непростим завданням. Довго блукаючи між танцюючими людьми, я вирішила, що він може бути в кабінеті, і попрямувала туди. Підійшовши до дверей, почула якісь дивні звуки і лише за декілька секунд зрозуміла, що там відбувається iнтum. Я впізнала голос Марії, а потім подумала, що це могла чути не тільки я. Затримавши дихання, відчиняю двері і бачу цю чудову картину. Найперше помічаю коробочку з колечком, все-таки воно було не для мене. Так гірко стало на душі, ні слів, ні емоцій, мовчки викликаю таксі і їду заплакана додому. Сказати чоловікові, що бачила їх, цього робити не хочу, бо тоді доведеться розірвати шлюб, а я без нього не можу жити. Тож просто чекаю, коли Дмитро награється і повернеться до сім'ї. А далі ще гірше – постійні затримки на роботі, нічні чергування, відрядження за сотні кілометрів. Я мовчу і лише думаю, чи справді він вважає мене такою дурепою. Бажання зберегти сім'ю для мене набагато важливіше за власні принципи і гідність. Неприємно лише те, що люди, які мені дорогі, обирають не мене.